Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про реабілітацію як військових, так і цивільних із лікаркою Ларисою Кадіною у передачі «Наші люди».
Мій шлях медичний почався в 1977 році. Всі ці роки я працювала невропатологом. І десь після початку АТО, так званого, ми побачили, що дуже багато пацієнтів, це були військові, які потребують реабілітаційної допомоги. У нас лікуються військові, які проходять і лікування, і реабілітацію. Глобальна ціль взагалі для реабілітації – це покращити якість життя пацієнту, повернути пацієнта до соціуму. Реабілітація – це не спринт, реабілітація – це марафон. Ну, це було дуже давно, скажімо так. Мій шлях медичний почався в 1977 році. Це я дуже гарно пам'ятаю, бо в цей рік в мене народився син, який теж став невропатологом. Всі ці роки я працювала невропатологом. І десь після початку АТО, так званого, ми побачили, що дуже багато пацієнтів, це були військові, які потребують реабілітаційної допомоги. І, скажімо так, останні 5 років ми активно займаємося реабілітацією. Це основна наша робота. Я скажу, що останні ще 2 роки з початку повномасштабної війни, нападу Росії на Україну, наша робота ще більш стала інтенсивнішою. Починали ми свою діяльність, в нас було інтенсивне неврологічне відділення, а потім згодом відкривались інші лікарні, інші відділення, і ми займалися плановими неврологічними хворими. І, як я сказала, з 2015 року це почалася реабілітація. Вся команда моїх колег, ми дуже хотіли настоящої, справжньої реабілітації. І ми їздили, ви бачите тут сертифікати, це ми самі їздили за свої гроші, в свої вихідні, де можна було навчитися. Зараз це гораздо, проще, скажімо так. А то в ті роки це було дуже складно.
І ми їздили, вчилися, і все це, що ми навчилися, почали впроваджувати у себе в відділенні. Люди різні. Ну, в нас лікуються військові, які проходять і лікування, і реабілітацію, а також цивільні, які потрапили у різні скрутні становища після важких захворювань. І на сьогодні в нас біля 30 хворих, які проходять реабілітацію в нашому відділенні. Опять же, це різні люди. Ну, звичайно, я ще раз хочу сказати, що працює я член мультидисциплінарної команди. В основі реабілітації це працює мультидисциплінарна команда. Я врач, лікар ФРМ. У нас є ще один лікар ФРМ, Лантух Олександр Олександрович. Ми, два лікарі ФРМ, працюємо в цьому відділенні. Крім цього, працюють фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, логопеди, асистенти фізичних терапевтів, асистенти ерготерапевтів. Крім того, наші сестри медичні, крім того, наші молодші сестри санітарочки. Але я скажу так, що в нас реабілітація пацієнтоцентричний підхід. Що це значить? В центрі наш пацієнт та його родина. Я неодноразово казала, що якщо пацієнт, ну коли він не розуміється ще, він тяжкий, це одно. Але коли він вже розуміється, то дуже важливо, ми ставимо цілі. Ми працюємо в смарт-форматі. Ми, перш за все, коли дивимося на пацієнта вперше, ми ставимо цілі. Цілі бувають різні. Ціль буває, як у лікаря ФРМ, це взагалі глобальна ціль. От що я хочу бачити не сьогодні, не завтра і не через тиждень-два. А це глобальна. І глобальна ціль взагалі для реабілітації – це покращити якість життя пацієнту, повернути пацієнта до соціуму. Дуже цікава річ в реабілітації, коли ми кажемо про родичів. Родичі іноді нам не допомагають. Коли у них опіка дуже велика, вони думають, що вони допомагають своєму пацієнту нашому, то це виливається в те, що пацієнт розраховує на те, що за нього зроблять. І сам він нічого не робить. Тому дуже багато аспектів. І ще я хочу сказати, я колись казала, що реабілітація – це не спринт, реабілітація – це марафон.
Це дуже велика робота і фізична, і в часі. Інсульт молодшає. Особливо збільшилась кількість інсультів на протязі останніх 2 років. І ми бачили, до нас привозили на реабілітацію декілька молодих військових після гострого інсульту. І ми проводили реабілітацію. Тут багато є для цього поводів, причин, бо стрес це, мабуть, головне. Крім того, пацієнти, в яких є так звані фактори ризику, а це гіпертонічна хвороба, маса тіла багата, далі якісь серцеві розлади, це фактори ризику. В останній час це мінно-вибухова травма. Багато, багато. Різного виду травми кінцівок з ураженням нервів. Це то, що я кажу про... Ну, і є пацієнти, які військові, вони звертаються з приводу болів в спині. Це так звані остеохондрози з корінцевими синдромами, такі теж є. Їх відсоток невеликий, але в основному це військові, які є поранення кінцівок, руки, ноги, верхні і нижні кінцівки. І так як це все ж неврологічне такі відділення, то реабілітаційна нейрореабілітація, то у них у всіх є враження кінцівок. Кстати, хочу сказати, в нас є електроміографічний кабінет, де працює невропатолог, і ми можемо у відділенні зробити електронейроміографію і зрозуміти, на якому рівні є враження нерва. Це теж дуже цікаво і для нас, дуже, як для невропатологів, як для реабілітологів, дуже важливо. Крім цього, це здебільшого пацієнти, які перенесли інсульт. Це більшість пацієнтів. Взагалі реабілітація має бути не менше 14 діб, 2 тижні. Військовий з важкою травмою це 3 тижні, не менше. Але це не значить, що 21, а 22 дні вже не можна. Ні, я кажу не менше. Крім того, я ще хочу сказати, це з цього року для військових, які отримали важкі травми, декілька ділянок тіла, Вони можуть проходити 8 циклів безоплатної стаціонарної реабілітації. І такі пацієнти є в нас. Наша реабілітологія на великому підйомі. І зараз тільки пройшов третій конгрес фізичної реабілітаційної медицини. Ми були в онлайн режимі і слухали увесь конгрес. Були там присутні і в онлайн присутні італійці, реабілітологи, литовські, і багато з Ізраїля, з Сполучених Штатів Америки. І вони відмічали, наскільки в нас реабілітація досягла ну, буквально того рівня, яке є в Європі. І я хочу сказати, що, ну, мабуть, ще 2 роки, або коли ми починали 5 років тому, то це зовсім непорівняні речі. Дійсно, реабілітація на піки. І це підготовка спеціалістів, реабілітологів, дуже гарна апаратура реабілітаційна, відкриваються центри для підготовки фахівців з реабілітації. Ну, я думаю, що все ще попереду, але на сьогодні ми дуже на високому рівні.